Друзі, вітаю на каналі Сім'ї Балабан. У нас поповнення, народився наш Тимофійчик, синочок. Ми дуже його чекали. З лікарні, як приїхали, першим ділом вирішили його покупати, тому що дуже сильно жарко, він неспокійний був від цієї жари, а після купання він добре спав. Потім був хороший апетит у нього. Я ще розбираю речі, які привезла з собою. Також коробку пакунок малюка. В основному взяла те, що в мене не було. Термометр дитячий і крема, які там є, і серветки. Це те, що не буде довго стояти. А те я складу, є кому віддати, хай стоїть. У мене все було зарані приготовано, і речі, і пелюшки, все було. Оля дуже сильно допомагає, допомагає також приглядати за ним, допомагає одягати, бавиться і кличе мене, коли потрібно. Дуже добре, коли є вже така доросла нянька. Пам'ятаю, як вона була маленькою, теж між ними і старшими різниця десять років. Були теж хорошими няньками, вдвох нянчили. Зараз Катя вже має свою сім'ю, Віка навчається в іншому місті, тому Оля зараз головна нянька і дуже сильно допомагає. Дякую, друзі, за привітання, за поздоровлення, які ви залишили під минулим відео, там, де ми приїхали додому, як нас зустрічали. Дуже-дуже вдячні вам. Тепер наші відео будуть наповнені мамськими буднями, там, де <laughs> є малі дітки. І також буду розказувати наші новини.
Що ти за мною? Що ти така не дихаєш? Ага.
Та дихає він.
Тімочка.
Руки які сильніші. Руки які
Що?
сильні.
Ой. Тіма.
Тако мили, мили. О. Тако купалися ми. Отак, утренні процедури в нас. Ввечері не вспіли. І рано будемо. Будемо такі красиві, пахучі. Так? Такі хлопці, будемо красиві, пахучі. Ще ще голову шампунем помию. Отака піна, піна така на голові у нас полетіла. Закриваємося, щоб ти не замерз. Отак. Будемо вилазити. Із водички вилазить будемо. Да? Вітаю, друзі, на каналі. У нас такий жаркий день сьогодні. Понеділок. Вночі було сімнадцять, так добре, прохолодно. А вдень десь двадцять п'ять, двадцять шість. У мене тут стірка сушиться, там десь ще допралася, треба буде вивішувати, подушечки винесла. Теж буду сушити. Добре, що хоч вітерець дує. Скільки роботи собралося. Всю переробити неможливо, бо не встигаю. Але в мене є помічниця, вона мені допомагає, допомагає сидіти з дитинкою, поки я щось роблю. І ще не почала робити бринзу, поки одігріваю сир з того молока, що Олег назбирав. Зараз йду на кухню і буду дивитися, що там відігрівся мій сир чи ні, і далі буду ставити. Оце ціла каструля творога буде. Він такий добрий козиний творог. Ще три банки маю відігріти. Ну і потім уже буду робити бринзу. Як я буду робити, буду старатися встигати так.
З цієї сироватки, що відійде від сиру, то я спечу хлібчика. Дуже смачний домашній хліб получається. Її багато буде, але я покладу в холодильник, щоб на слідуючий раз теж було. Отакий шматочок сиру. Тут десь кілограма три, може менше. З першої партії. Ще ось друга в мене тут відігрівається. І ось дві банки сироватки, буде ще третя. І це я понамивала. Десь муха попала. Ми тут діхлофосили, щоб мух не було. Десь якась одна попала. Треба буде взяти мухобойку і зловити її. Так що такий у нас сьогодні плодотворний день. Наварили сиру. Тепер можна буде сирники робити, вареники з сиром, запіканки. Все, що душа забажає.
Я роблю тільки сир, управляється з козами Олег.
Ось лежать рогаті кози.
І зараз ми підемо до них побачимо, бо я вже скучила за ним.
Кози рогаті. Ось барончик. Барон, кози побачили мене. Да? Дівочки, хлопчики мої хороші. Ви думаєте, що я вас буду пасти? Ні, я вас пасти не буду. Ні, я вас прийшла просто подивитися на вас. Вас, вам тут дуже добре. У вас тут така хороша тінь. Оце дерево дуже хорошу тінь робить. Вітерець дує, тут так добре. Якби не це дерево, я не знаю, тут би було б дуже жарко. Це шовковиця. Але на ній шовковиці немає, вона, мабуть, вже стара. Але дуже хороша тінь. Сирнички залишилися, три штучки. Такі були геть недобрі, що аж три штучки залишились. Давно не їли сирників, нажарила, то всі вже поїли. І тут у нас тістечко вже підійшло. Зараз скоренько вироблю хлібчика. От, напечу на тиждень, щоб не купляти, то куплений хліб то не то.
Ко мне.
Молодець, Оля.